Доброго дня, дітки! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Посмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати.
Малятка, ми вже з вами знайомились з казками, а також їх переглядали. Давайте згадаємо казочку про трьох поросят. Чи пам'ятаєте ви, малята, як звали їх? Так, Ніф-Ніф, Наф-Наф та Нуф-Нуф. А чи пам'ятаєте ви, в яких будиночках вони жили? Так, правильно, малятка. Ніф-Ніф жив у солом'яному будиночку. Наф-Наф проживав у дерев'яному будиночку. А Ніф-Ніф? Так, він проживав в кам'яному будиночку. Малятка, а чи пам'ятаєте ви, чий будиночок залишився? Який? Так, правильно, кам'яний. Його вовк не зміг перемогти. Отже, сьогодні я пропоную вам також збудувати будиночок, але поки що не з цеглинок, а лише з дерев'яних кубиків, з нашого конструктору. Для того, щоб нам зробити наш будиночок, нам знадобиться ось такі дерев'яні прямокутники, довгі, 4 штуки, також 2 півциліндру. Вони нам будуть служити колонами. Візьмемо спочатку наші дві півциліндри, половину, та покладемо донизу наш один прямокутник. Зверху покладемо ще один наш прямокутник довгий. І зверху ми збудуємо дах. Все обережно притискаємо, щоб нічого не роз'їхалось. Подивіться, дах на що в нас схожий? Так, правильно, на трикутник. А інша частина будинку, правильно, прямокутник. Малятка, я впевнена, і у вас також вийде такий будиночок. Я буду чекати на ваші роботи. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!